Роберт Льюіс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ 30. На слово честі. Я прокинувся. Точніше, ми всі прокинулись, навіть вартівник, котрий, як я встиг помітити, куняв собі, притулившись до одвірка, зірвався на ноги, зачувши дзвінкий, енергійний голос із узлісся. «Агов, у блокгаузі! Лікар іде!» І справді, то був лікар. Хоч я зрадів його голосові, але радість моя мала гіркий присмак. Я збентежено пригадав свій непослух і таємну втечу, і коли усвідомив, куди це мене завело, між які люди і в яку небезпеку, мені стало так соромно, що я не міг дивитися йому в очі. Він, либонь, устав іще затемна, бо на дворі ледве розвиднялося. Підбігши до стрільниці й визирнувши з будівлі, я побачив, що лікар стоїть по коліна в повзучих випарах, достоту, як колись Сілвер. «Це ви, лікарю? Доброго ранку, сер!» – бадьоро вигукнув корабельний кухар, аж сяючи добродушністю. «Раненько ж ви підхопились, їй-бо, недарма кажуть, рання пташка росу п'є. Джордже, трусуни своїми шпангоутами, синку, та пособи панові Лівсі зійти на борт. У нас усе гаразд, ваші пацієнти здорові й веселі». Так він стояв на вершині пагорба з милицею під пахвою і теревенив, спираючись рукою на стіну блокгауза. Ну чисто тобі колишній Джон і голосом, і манерами, і виразом обличчя. «А ми маємо для вас сюрприз, сер», – вів далі він. «У нас тут маленький блукач, хе-хе. Новий пожилець і столовник, сер, у доброму здоров'ї та чудовому настрої. Спав він, як справжній помічник капітана, їй-бо, просто бортом до борту, з Джоном, форштевнем до форштевня, цілу ніч». Тим часом лікар Лівсі переліз через частокіл, наблизився до кухаря, і я вловив зміну в його голосі, коли він спитав: «Невже Джим?» «Саме він, власною персоною», – відповів Сілвер. Лікар завмер, не мовлячи ні слова, і лише по кількох секундах зміг, здається, поворухнутися знову. «Ну що ж», – нарешті озвався він, – «спершу діло, а вже потім забава, як би сказали, певно, й ви, Сілвере. Тож огляньмо ваших пацієнтів». За хвильку лікар ступив до блокгауза і, похмуро кивнувши мені, взявся оглядати хворих. Він, безперечно, знав, що його життя серед цих зрадливих демонів висить на волосині, але тримався так, наче не відчуває ніякого страху, і розмовляв зі своїми пацієнтами, немов то був звичайний професійний візит у тихомирну англійську родину. Його манера спілкуватись гадаю, вплинула на піратів, бо вони поводилися з ним, ніби нічого не сталося, ніби він досі корабельний лікар, а вони чесні й порядні матроси. Ти одужаєш, друже мій, сказав він хлопцеві з перев'язаною головою, хоч інший на твоєму місці не вижив би. Твоя голова міцна, мов залізо. Ну, Джордже, а ти як? Шкіра в тебе славного кольору, їй богу, а от печінці твоїй, чоловіче, не позаздриш. Ти пив ліки? Гей, люди, він пив ліки? А як же, сер, а як же? Звісно, він їх пив, відповів Морган. Бо бачте, відколи я зробився лікарем заколотників, чи, як мені приємніше себе називати, тюремним лікарем, заходився пояснювати Лівсі щонайлюб'язніше, справою моєї честі стало зберегти вас усіх живими для короля Георга, хай благословить його Господь, і для шибениці. Розбишаки перезирнулись, однак мовчки проковтнули цю пігулку. Дік щось не здужує, сер, сказав котрийсь. Не здужує? Перепитав лікар. Ану, підійди сюди, Діку, і покажи язика. О, було б дивно, якби він почувався гаразд. Його язиком можна лякати французів. І ще один заслаб на пропасницю. Ага, зауважив Морган, от що стається з тими, хто псує Біблію. Це, якщо наслідувати твої слова, стається з тими, хто поводиться, мов справжній осел, заперечив лікар, і не може відрізнити свіжого повітря від отруйного, а сухої землі від гнилих заразних мочарів. Дуже ймовірно, хоч це тільки моє припущення, що ви ще добряче попомучитеся, перш ніж малярія покине ваші тіла. Ото боритися на болоті, чи ж бачена річ, Сілвере, я з вас дивуюся. Ви ж не такий дурень, як решта, але, здається, найменшого уявлення не маєте про гігієну. Ну, гаразд, докинув він, давши пацієнтам ліки і кілька медичних приписів, вислуханих із кумедною смиренністю, яка більше пасувала б покірливим школярам, ніж кровожерним заколотникам та піратам. Гаразд, на сьогодні досить, а тепер, із вашого дозволу, я хотів би поговорити з цим хлопчиськом. І він недбало кивнув головою в мій бік. Джордж Мері, що стояв біля дверей, відхаркуючись і відпльовуючись після якихось гірких ліків, коли почув лікареве прохання, густо почервонів і, озирнувшись, крикнув «Ні!» Ще й вилаявся наприкінці. Сілвер ляснув долонею по барилу. «Цить-но!» – гримнув він і обвів усіх владним поглядом, наче лев. «Лікарю», – мовив кухар уже своїм звичним тоном, – «знаючи вашу прихильність до цього хлопця, я так і думав, що ви попросите про це. Ми щиро вдячні за вашу добрість і, як бачите, довіряємо вам та ковтаємо ваші ліки, наче грох. Гадаю, я знайшов вихід, прийнятний для всіх. Гокінсе, ти даси мені слово честі юного джентльмена, бо ти таки джентльмен, хоч і з бідної родини, що не перетнеш якірної линви».
Я, не вагаючись, дав йому жадану обіцянку. Отож, лікарю, сказав Сілвер, перелазьте через частокіл, а коли перелізете, я підведу хлопця до огорожі, і ви, гадаю, зможете погомоніти крізь шпарини між колодами. Бувайте, сер, наше шанування сквайрові і капітанові Смолету. Загальне обурення, стримуване досі лише гнівними Сілверовими позирками, вибухнуло на повну силу, ледве лікар ступив за двері. Сілвера відверто звинуватили в подвійній грі, у намаганні вигородити себе і зраді інтересів своїх спільників і жертв. Одне слово, в тому, що він насправді й робив. Мені це видавалося тепер таким очевидним, що я й не уявляв собі, як кухар збирається вгамувати лють товаришів, але він був удвічі кмітливіший за них усіх разом. До того ж, недавня нічна перемога невимовно підвищувала його авторитет. Він узивав їх дурнями та непритореними бовдурами, казав, що без моєї розмови з лікарем не обійтися, тицяв їм карту в обличчя і питав, як можна порушити перемир'я саме того дня, коли слід вирушати на розшуки скарбів. «Ні, побий мене грім», – кричав Сілвер. «Ми порушимо перемир'я, коли наспіє час, а доти я годитиму цьому лікареві, хоч би довелося й чоботи змащувати йому коньяком». Тоді він звелів розпалити багаття, поклав руку мені на плече і вишкандибав на милиці з будівлі, полишивши товаришів ні в сих, ні в тих, скоріше забалакавши, ніж переконавши їх. «Не квапся, хлопче, не квапся», – промовив він. «Вони миттю на нас напустяться, коли побачать, що ми поспішаємо». Ми поволі рушили піщаним схилом до того місця, де по другий бік частоколу на нас чекав лікар, і ледве наблизилися на таку відстань, щоб можна було легко розмовляти, Сілвер зупинився. «Послухайте ще аргумент на мою користь, лікарю», – озвався він. «Зараз хлопець розповість вам, як я врятував йому життя і мало не злетів за це з капітанства, їй-бо. Лікарю, коли моряк бере надто круто до вітру, як я, граючи в орлянку зі смертю, йому хочеться почути бодай одне добре слово. Ви ж не думаєте, що це забагато? Будь ласка, майте на увазі, не тільки про моє життя тепер йдеться, а й про життя цього хлопця. Тож скажіть мені щось приємне, лікарю, і дайте хоч краплю надії, благаю. Сілвер дуже змінився, тільки-но віддалився від блокгауза і розвернувся плечима до своїх друзів. Його щоки ніби запали, а голос тремтів. Світ, либонь, ніколи не бачив спустошенішої душі. «Невже ви боїтеся, Джоне?» – спитав лікар Лівсі. «Лікарю, я не страхопут, ні, аж ніяк, ані на остілечки», і Сілвер клацнув пальцями. «Якби я боявся, то мовив би інакше. Але зізнаюся вам, мене аж тіпає від самої згадки про шибеницю. Ви людина добра і справедлива, я зроду не зустрічав кращої, і ви повік не забудете, що я зробив доброго, хоч, звісно, не забудете й зла. Ну, я відходжу на бік, ось, бачите, я залишаю вас наодинці з Джимом. Цієї послуги ви теж не забудьте, бо вона мені дорого коштує, їй-бо. Сказавши так, він трохи відступив, щоб нас не чути, сів на пеньок і почав насвистувати, час від часу крутячись і позираючи то на мене з лікарем, то на своїх незагнузданих розбишак, які сновигали туди-сюди по піску між розпалюваним багаттям і блокгаузом, звідки вони винесли на сніданок солонину та сухарі. Отже, Джиме, сумно озвався лікар, ти тут. Що посієш, те й пожнеш, хлопче. Бог свідком, мені не стає духу тебе ганити. Одне тільки скажу, любо тобі це чи не любо, якби капітан Смолет був здоровий, ти не насмілився б тікати. Та втекти, коли він занедужав і не міг тобі завадити, це, присягаюся королем Георгом, звичайнісінька легкодухість. Від тих слів мені аж сльози покотилися з очей. Лікарю, промовив я, згляньтеся на мене, я вже досить себе картав, хай там як, життя моє висить на волосині, і якщо мене не вбили, то тільки тому, що Сілвер за мене заступився. Повірте, сер Лівсі, смерті я не боюся, бо навіть заслуговую, певно, на неї, проте мене лякають тортури. Якщо вони почнуть катувати... Джиме, урвав мене лікар, і його тон круто змінився. Джиме, я не можу цього допустити. Гайда через огорожу, і ми чкурнемо скільки сили. Лікарю, заперечив я, але ж я дав слово честі. Знаю, знаю, нервував він. Та що ж тепер удієш, Джиме? Я візьму цей гріх на себе, і провину, і ганьбу разом, хлопче, бо не можу кинути тебе тут. Стрибай, один стрибок, і ми помчимо звідси, як антилопи. Ні, відповів я, ви й самі без сумніву так ніколи б не вчинили. Ні ви, ні сквайр, ні капітан. І я цього не зроблю. Сілвер мені повірив, я дав слово, тож повернуся назад. Але, лікарю, ви мене не дослухали. Якщо вони почнуть катувати, я можу виказати, де шхуна, бо це я її захопив. Почасти завдяки щасливому випадку, почасти завдяки ризикові. Вона в північній затоці, біля південного узбережжя, трохи нижче від лінії припливу. Коли він спадає, її, мабуть, добре видно на мілині. Шхуна? Вигукнув лікар. Я нашвидку змалював йому свої пригоди, і він мовчки мене вислухав. Ну, просто ласка долі, зауважив Лівсі, коли я скінчив. На кожному кроці ти рятуєш нам життя. І тобі ще думається, ніби ми можемо дати тебе на поталу? Це було б ницо з нашого боку, хлопче. Ти викрив змову, знайшов Бена Ганна. Кращих учинків годі й сподіватися від тебе, хоч би ти дожив і до 90 років. О, присягаюсь Юпітером, Бен Ганн іще той бешкетник. Сілвере, гукнув лікар, Сілвере, я дам вам пораду, повів він, коли кухар наблизився. Не дуже кваптеся по скарби.
Я, сер, докладу всіх зусиль, аби загаяти справу, запевнив Сілвер. Хоч, перепрошую, врятувати себе і цього хлопця я можу єдино розшуками скарбів, і це щира правда. Гаразд, Сілвере, озвався лікар. Якщо так, то я дам вам іще одну пораду. Будьте насторожі, коли натрапите на їхній слід. Сер, не вгавав Сілвер, між нами кажучи, цього і забагато, і замало. Яка ваша мета? Чому ви покинули блокгаус? І навіщо віддали карту? Мені й досі не втямки, їй-бо. А проте я сліпо виконую вашу волю, ще й без найменшої надії. Але це вже занадто. Коли не хочете мені пояснювати, що у вас на думці, то так і скажіть, я миттю випущу кермо. Ні, задумливо промовив лікар. Я не маю права казати більше. Розумієте, це не моя таємниця, Сілвере, інакше присягаюсь, я переповів би вам усе. Та я піду з вами так далеко, як тільки зможу, і навіть на крок далі, хоч коли не помиляюся, капітан добряче намилить мені перуку. Насамперед я дам вам жадану краплю надії. Якщо нам обом, Сілвере, пощастить видертися з цієї вовчої пастки, я зроблю все, щоб урятувати вас від шибениці, одначе без кривоприсяги. Сілверове обличчя засяяло. Упевнений, що навіть рідна мати не змогла б мене втішити більше, ніж ви, зрадів кухар. Добре, це перше, що я можу сказати, докинув лікар. І друге. Раджу вам тримати хлопця при собі, а коли ви потребуватимете підмоги, кличте мене. Я спробую пособити, і тоді самі побачите, що я кажу не на вітер. Бувай, Джиме. Лікар Лівсі потиснув мені руку через частокіл, кивнув Сілверові і швидко попрямував до лісу.